Доки ви в собі не відчуєте, не визнаєте отого внутрішнього ангела, всі ваші зусилля будуть просто спробами. Коли ви почнете діяти від його імені, тоді ви станете співтворцем цього світу, в тому числі співтворцем своєї власної, або ж творцем своєї власної реальності. Для цього треба просто відчути свою божественну природу, визнати її, відчути, визнати і керуватися нею. Майстерність ментальна породжує майстерність емоційну і веде до фізичного, фізичної досконалості. Ось тільки так. Тобто все, що вам треба зробити, найперше, це навчитися керувати своїми думками. Не допускати туди негативні думки, які руйнують вас зсередини. От. Не допускати інтелектуальну енергію, яка називається тривога, коли ваша свідомість зациклюється на майбутньому, воно ще не прийшло, ви вже з його приводу, з приводу того майбутнього тривожитесь і так далі. От. І тоді ви легко почнете керувати силою своїх думок своїм життям. Ось так воно насправді відбувається.